Дуже похмура погода, дощ іде. А ми з нашою бандою поїхали у гори. Де там Більба? Воно він. Відпочиває. Друзі, ми всі разом катаємось по горах. От. А ну, зупиняємося і дивимося, що по грибочках. Дивіться. Один білий, а другий білий. Були вчора у лікарів, так вони сказали, ну, з приводу собак, що зараз треба ще декілька днів, може день. Не от. Ліки, ну, долікуємось, і можна брати їх з собою, тому що головне питання зараз, щоб вони не пили з калюж брудну воду в лісах, бо у них дуже слабкий шлунок. Що у Більба, що у Жекері. Вітаю, друзі, трошечки дощик покрапає, але то таке. Не от. Повторюсь, зупинаємося і дивимося. Це нові для нас місця. Собаки чекають мене з Рішею в машині. Трошки далі проїдемо, обов'язково з ними вийдемо. Там є гірська річка. Пускай трошки побігають. От. Два біленьких вже є, друзі. Ось так. Багато червоних мухоморів. І біля них білий. Лисичка аметистова. Воно одна і там воно друга. А, ще одна. Ще ховається. Воно ще декілька. Ну так вже штучок 10 лисички є. Дивіться, друзі, яка краса. А, парасольки і такі молоді. Ну це обов'язково візьмемо. Супер. Пройшов трошки далі. Ще один. Ще один. І воно два. Ну ці маленькі залишимо. А оці два візьмемо. А дивіться, друзі, ще поруч. Оце так так, да, це якийсь парасольковий рай. <laughs> Дивіться, який. Воно ще далі йдуть. От. Зараз ще покажу. Воно один, другий, третій.
Четвертий, п'ятий. Ну ці закриті не будемо чіпати. От. Ми беремо тільки такі розкриті шляпки. А це що, не опеньки? Случайно, а? Опеньки, друзі. Ще й опеньки. Воно. Ще один. Тут схил вверх пішов. Ну то досить далечко, я бачу там десь метрів 200 за полем ліс. Напевно, тут вздовж походимо. Зупинилися, друзі, щоб собаки трошки побігали по своїх справах. От. Ірішка з ними походить. А ми трошки пройдемось далі. Що там? Грибочки якісь, дощовики. Воно, бачите. А це що?
Дощовики?
Да, дощовики.
А он лисичка, бачиш?
Теж дощовик. А поруч під ялинками. Ух ти! Лисичка яка гарна. Де там собаки? А, сиріше. До речі, тут є хатинка така цікава. Стара, заколочена. Зараз я її вам покажу. О! Лисичка молоденька. От ще. Ну, ці дві залишимо, ці дві. Три візьмемо. Ще цю. От так, трошки лисички ще є. Сьогодні ми збирали аметистову, а це звичайна. Ось цей домик, хто бував в цих місцях, впізнає його. Не знаю, що це. Де там Іріша з собаками? Ага, воно вони. Поки, друзі, я вам ту лисичку показував, Ірішка знайшла два білих. А ну, де ти там ховаєшся? Вже чекаєш, і що? Гарні?
Ага.
У-ху-ху. Та ти що, супер!
Бачиш?
А де? Саме тут?
То мухомор, так. Мухомор знайшла, і поруч були ці білі, бачиш?
Ну, то бомба. Ладно, погуляй тут з собаками, може ще щось знайдеш. А я зараз пройдусь трошки далі.
Ага.
Тільки до річки не ходить, бачиш, вода брудна така. Дощі йдуть і ну, таку воду їм не треба зараз пити. Поки Іріша там біля машини з собаками погуляють, я З вами пройдусь у ліс. Бачите, тут собак точно не можна брати. Бачите, яка вода брудна. Це все тече тут з гор. А їм, повторюсь, пити таку воду не можна зараз. Червоний мухомор. Друзі, писали в коментарях, що чого ви самі не сходите в ліс, залишите собак вдома. Знаєте чому? Що це підгруздок? Ну, тому що ми зараз постійно ліки даємо їм. А у нас мама то вдома є, але сама вона не зможе дати. Там і суспензії є, і таблетки є. Багато чого. Ну, от. І це кожні там 3 години. Тому не можемо. З ними їздимо в дорозі, їм це все даємо. Якась сироїжка чи щось таке. Трошки далі прийшов. Ух ти! В такий схил уперся, ви бачите, то капець, слизько. Ну то точно тут не підіймемося. Але коли буде дощу, то можна буде. Раз уж так заїхали в нові місця подивитися, то хочеться засунути свій ніс як можна більше місця. Я не говорив, зараз десь 7 градусів ще, дощик такий. Прохолодно. Оленячі рожки сховалися, бачите. Молодий гриб. Нехай росте. Вибачте, друзі, за такий формат відео. Обривками то там, то там. Ну, тому що повноцінно ми не можемо зараз пройтись на прогулянку по лісу. Ще трошки треба почекати. Маю на увазі собак. Ну що у вас тут?
Та ще 5 білих знайшла.
Ще 5?
Ага, бачиш, тільки шляпка трошки відвалилась.
Та бачите, гарне місце, а де собаки вже в машині?
Та я їх в машину вже відвела, бо вони змерзли, бо дощ і холодно.
Та, прохолодно, я казав, 7 градусів. Ну, але гарне місця, да?
Угу. То пройшлась, то там трошки знайшла.
Декілька днів, друзі, і може ми сюди приїдемо в повноцінний похід.
Ага, повернемося.
Та що, друзі, ось наш сьогоднішній грибний улов. Зонтики є, лисичка і білячки. Ну, непогано так, знаєте, для розвідки, коли не знаєш місць, дуже-дуже непогано. Та ще й формат походу, бачите, ну, дощ, досить холодно. От, тому так, небагато сьогодні пройшлись, більше їздили, ну, дивилися, де, які ліса, гарні місця, обов'язково сюди приїдемо. Ще трошки собаки полікуються і можна буде приїхати. Що, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.
Їдемо обратно, друзі, зупинився вам показати. Дивіться, це навозник чи що, я не знаю. Дивіться, скільки їх, а? Ой-ой-ой-ой-ой. От така галявина.